Доброго дня! В ефірі «Огляд блогосфери». Я Сергій Руденко. Сьогодні силовики, голова Ес Бе У, виконуючий обов'язки Генерального прокурора України та міністр внутрішніх справ доповідали про розслідування справи про масові вбивства у центрі Києва, які сталися вісімнадцятого-двадцятого лютого цього року. Отже, що розказали силовики? Вони розповіли про те, що спланована у вигляді антитерористичної операції за злочинним наказом екс-голови Ес Бе У Олександра Якименка, а фактично організація масових вбивств людей відбувалася в Києві під керівництвом Віктора Януковича. Нагадаю, що вчора колишній президент України заявив про те, що він не має жодного стосунку до розстрілу людей вісімнадцятого-двадцятого лютого. Окрім того, за словами силовиків, групи тітушок, які у ніч з вісімнадцятого на дев'ятнадцяте лютого застрелили нашого колегу, журналіста газети «Вісті» В'ячеслава Веремія, тієї ж ночі вбила ще найменше п'ять осіб. Окрім того, викраденням і побиттям активістів Євромайдану, за даними правоохоронців, займалася харківська організація «Оплот» на чолі з Жиліним. Вони координували свою роботу безпосередньо з силовиками. Група снайперів, яка влаштувала стрілянину у Києві двадцятого лютого на вулиці Інститутській, діяла під керівництвом майора міліції Дмитра Садовника. За його інформацією, стрілянину вели з боку Жовтневого палацу. Внаслідок дій правоохоронців цієї групи снайперів загинуло сімнадцять осіб. Крім того, вісімнадцятого та двадцятого лютого в районі Майдану працювали дві групи снайперів, у кожній з яких було по вісім офіцерів спецпідрозділу «Альфа» Ес Бе У. Снайпери працювали на дахах будинків за адресами вулиця Хрещатик, сім дріб одинадцять та вулиця Костьольна, шість. Голова Ес Бе У Валентин Наливайченко повідомив також, що у ці дні була спроба вивезення документів Ес Бе У до Криму, але ця спроба не вдалася. У двадцятих числах грудня, сказав Наливайченко, на полігоні Ес Бе У знаходились двадцять шість співробітників Федеральної служби безпеки Російської Федерації, а в середині січня шість співробітників. За даними Ес Бе У, ці офіцери могли координувати антитерористичну операцію, як сказав Валентин Наливайченко. Якименко неодноразово приїжджав на доповідь до цих груп. Ес Бе У звернулося до Росії з проханням розказати, що це за люди були на полігоні Служби безпеки України. Тарас Березовець, політтехнолог, на своїй сторінці в Фейсбук пише: «Янукович дал приказ убивать людей на Майдане. Януковичу такой приказ мог дать только Путин. Гаага уже ждет вас, мальчики».
Ось такий висновок із прес-конференції зробив Тарас Березовець. Борис Сердюк пише: «Казак Гаврилюк простил мусора-мучителя, который издевался над ним. Аваков простил обоих. А свидетеля преступления менты, они почему-то не остановили извращенные пытки изувера мусора. Они должны нести уголовное преследование за пособничество пыткам. А кто фотографировался, как фашисты со своими жертвами? Я в шоке. Я в шоке от этой пресс-конференции. Хочется просто кричать. И это все я снова волаю Авакова под суд». Наталья Ищенко пише на своїй сторінці в Facebook. По итогам пресс-конференции Авакова, Махницкого, Наливайченко непонятно, как майдановцы смогли отразить масштабные и спланированные атаки силовых структур и бандитов с оружием. Фантастика. Если бы не видела своими глазами мальчишек с бутылками, крестьян с палками и девушек с камнями, то поверила бы не только в наемников Запада, но и в инопланетян. И так приходится признать, видимо, просто высшие силы были на стороне Майдана, пише Наталя Іщенко. Ми на нашій сторінці, на сторінці телеканалу TVi у Фейсбуці звернулися до наших читачів, до наших глядачів із запитанням, чи достатньо вичерпними, на їх думку, є пояснення керівників ем ве ес, ес бе у та Генпрокуратури про розслідування масових розстрілів людей у центрі Києва вісімнадцятого-двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. І ось такі варіанти відповідей ми отримали, вірніше, коментарі. Вікторія Шванова пише: рука руку миє, на волі всі, та ще й лізуть у президенти та мери. Нова влада боїться засадити винних, тому що вони всі пов'язані кумівством, бізнесом та інше. Доколі буде рабська труслива психологія, то хто не був би при владі, нічого путнього не буде. Олег Дудар пише, на свої, пише: антиукраїнська влада знову. Олександра Кудрявцева пише: якщо брати до уваги те, скільки посадовців замішано в убивствах, скільки виконавців злочинів, вбивств і викрадень людей, то для початку непогано. Не можна просто назвати імена. Треба досконало вивчити всю доказову базу для судів, щоб потім вбивці не могли апелювати на заангажованість ес бе у, ге пе у та ем ве ес. Треба, щоб вони всі понесли покарання. Чекаємо подальших розслідувань. Це тільки початок. Анна Вербицька пише: кто руководил титушками? Почему титушки были в помещениях ОДА? Где аресты бывших глав ОДА? Ведь титушки именно выбегали на людей из областных государственных администраций. Где аресты бывших глав эм вэ эс областей? Ну, риторичні запитання ставить поки що Анна Вербицька. Відповіді на них поки що немає. Тетяна Гончар пише: нехай посадять перш за все Допу, Гепу, Пшонку, Захарченка, Лукаш, Клюєва, Курченка, Бондаренка, Єфремова, Колесніченка, Олійник, Азарових всіх, Януковичів всіх. Ігор Олійник. Ясна річ, що їх пояснення не є достатніми, вони гальмують цю справу як можуть, так само, як робила попередня злочинна влада. Олександра Макарова пише: по крайней мере, явно видно, что работа велась и ведется. А тем, кто хочет все и сразу, Махницкий сегодня правильно сказал, в демократической стране, если ты пойдешь в суд с пустышкой на руках, то ты проиграешь. Не забывайте, что суды у нас по-прежнему не управляемы и управляемы людьми, далеко не всегда лояльными к власти. Чего только домашний арест Топаза стоит. Так что расследование и сбор доказательств – это не одного дел, дня дело. Тем более, когда вся прогнившая система оказывает сопротивление. Більше коментарів ви можете прочитати на нашій сторінці, на сторінці телеканалу ТВі в Фейсбуці. Ми питаємо у наших читачів, чи достатньо вичерпними є пояснення керівників М В С, С Б У та Генеральної прокуратури про розслідування масових вбивств вісімнадцятого-двадцятого лютого у Києві, чи достатньо вони почули аргументацію від керівників. Залишайте свої коментарі, нам ваша думка важлива і є цікавою, так що пишіть, ми будемо читати і цитувати в наших програмах. Тим часом Дмитро Рогозін, віце-прем'єр-міністр Росії, в своєму блозі на «Эхо Москвы» написав своє звернення до Заходу, який поставив його у чорний список. Господа натовцы, прошло достаточно времени с того времени, как Е С, С Ш А, Канада, Австралия, Швейцария внесли меня в санкционные списки. Мається на увазі санкційні списки, які були створені після того, як Росія окупувала Крим. Хочу поинтересоваться, ну и как, что нарыли, нашли ли вы мои счета, денежные переводы, недвижимость, роскошные автомобили, яхты и прочее? Прошу эти данные опубликовать и сделать достоянием широкой общественности. Если это невозможно по причине отсутствия у меня всего перечислено, то прошу вас прислать мне ваши стесанные от бессильной злобы зубы. Володимир Рижков пише про ситуацію, яка складається між Україною та Росією. Присоединение Крыма и все развитие кризиса вокруг Украины свидетельствует не просто о ситуативных кризисных переменах в российской внешней политике. Можно говорить об окончательном склад, э, складывании новой внешнеполитической доктрины России, доктрины Путина. Это, в свою очередь, означает, что присоединением Крыма к России дело может не ограничиться. И подобно действиям на Украине, Москва в схожих обстоятельствах будет действовать схожим образом и в других регионах, пише Володимир Рижков на своєму блозі в, на «Эхо Москвы». Тим часом з'явилось соці... соціологічне опитування росіян в Москві та Пітері. На питання, чи підтримуєте ви введення військ на, в Україну, без пояснень, в Крим, Донбас чи Київ, п'ятдесят шість і вісім відсотків відповіли так. Ось такі відповіді в Москві отримали. І е, приблизно такі ж у Пітері сорок сім відсотків. І друге питання, чи готові були ви надіслати до військ своїх е, дітей для виконання агресії проти України? п'ятдесят два відсотки відповіли так. Ось так пропаганда перетворює людей, росіян, у наших не, недобрих сусідів, а взагалі в достатньо агресивних сусідів. На сьогодні у мене вся інформація. Більше я вже вам розкажу завтра об одинадцятій двадцять в огляді блогосфери. Бережіть себе та своїх рідних. До зустрічі!